Насиченим був порядок денний сесії Славутської районної ради, яка працювала у минулий четвер. Депутати розглянули більше 40 питань, з кожного ухвалили відповідне рішення. За роботою органу місцевого самоврядування спостерігали ліцеїсти правового профілю обласного спеціалізованого ліцею-інтернату. Здобутий досвід згодиться учням при вивченні наукового предмету правознавства. Відкрив сесію звіт голови Славутської райдержадміністрації Богдана Маршука щодо здійснення райадміністрацією делегованих їй районною радою повноважень у 2016 році. Звіт містив аналіз роботи органу виконавчої влади по життєзабезпеченню району у різних сферах діяльності промисловості, гуманітарній та соціальних сферах. Так само звітувала про результати діяльності на території Славутського району протягом минулого року Шепетівська місцева прокуратура. Блок бюджетних питань, коли депутати вносили зміни до кошторису минулого року і цьогорічного, а також заслухали звіт про виконання районного бюджету за 2016 рік, продовжив розгляд пленарного засідання. Та найбільша частина питань порядку денного сесії була присвячена обговоренню програм. Таких на розгляд депутатів було винесено 14. Більшість з них слухались у розрізі виконання продовження дії. До деяких вносили зміни, одна отримала іншу назву. Серед тих, яким депутати подовжили строк дії, програма забезпечення населених пунктів району містобудівною документацією, підтримки малого і середнього підприємництва, поводження з твердими побутовими відходами, запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій, розвитку фізкультури і спорту, забезпечення безпеки перебування людей на водних об'єктах Славутського району та інші. Проголосували депутати комплексну програму використання трирівневої моделі у профілактиці правопорушень серед неповнолітнього населення та програму розвитку туризму. А положення про порядок надання громадянам одноразової матеріальної допомоги затвердили у новій редакції. У переліку прийнятих сесією рішень затвердження списку присяжних Славутського міськрайонного суду та затвердження плану роботи ради на перше півріччя поточного року. Також депутати погодили припинення юридичної особи Берездівської районної дитячої юнацької спортивної школи та утворили робочу групу з підготовки нової редакції положення про присвоєння звання почесний громадянин Славутського району. Депутатські запити, розгляд яких уже став традиційним на сесіях і свідчить про активність депутатів у виконанні своїх громадських обов'язків перед виборцями, цього разу стосувались здебільшого проблем маршрутних автобусних перевезень. Так депутати побачили і вказали на розбіжності між умовами конкурсу та розкладом руху маршрутів за напрямками Славута-Ногачівка, Славута-Пузирки, Славута-Нетішин. А автобусне сполучення за маршрутом Славута-Бесідки взагалі відсутнє, хоч потреба у збільшенні кількості рейсів є нагальною. Ще один депутатський запит стосувався заміни електроопор та встановлення додаткового трансформатора у селі Великий Правотин. Загалом пленарне засідання проходило у конструктивному дусі, і депутати зуміли справитись із розглядом великої кількості та різнобічності запланованих питань.